Привіт-привіт, близнюки! Це ваш таро-прогноз на вересень місяць. Так швидко промайнуло літо і вже в нас осінь. Астрологічно це дуже емоційний місяць для вас. Будете відчувати азарт, натхнення. Особливо будуть успішно реалізовуватися ваші творчі проекти. А зараз дивимося підказки від таро. Основні події для близнюків на вересень місяць. Король мечей. Важко. Ух ти, ще й дома. Угу. Це мова йде про стосунки. Якщо з вашим партнером важко складалися відносини, були якісь непорозуміння, то зараз, знаєте, це відродження пристрасті у стосунках. В тих стосунках, що зараз ви маєте, бо на дні колоди у нас дім. Якщо це ви не у шлюбі, то принаймні мова йде про чоловіка, а про жінку, з яким ви живете разом. У вас є всі шанси налагодити стосунки. І це трошки, знаєте, як італійська сім'я. Це бурне з'ясування і таке ж бурне примирення. По зірці це нові плани, які ми будуємо разом. Це про наші мрії, які ми разом вибудовуємо. Ось таке. Ще які події основні для близнюків на вересень місяць. Ух ти. Ви знаєте, є тут момент, що ви будете жалкувати про щось. Про те, що, може, не виїхали з якоїсь певної території, або не поїхали кудись. Це завжди показують транспорт, що ми планували якусь поїздку, вкладалися в неї, але щось може відкластися, або плани можуть суттєво змінитися. Ось так. Причому через кохану людину. Можливо, з роботи чоловіка не відпустять. Ось так. Які ще події на вересень місяць для близнюків? Угу. Ви знаєте, буде чітка ясність у фінансах. Можливо, хтось попросить у вас гроші взайми або віддасть вам борг. А також ця карта радить, що треба підраховувати свої витрати і доходи. Це про те, що все має бути на контролі.
Якщо вам хтось винен гроші, вам обов'язково повернуть. Якщо займали друзі. Це більш карта дружби. Так, дивлюсь на таро 78 дверей. Основні події для близнюків на вересень місяць. По страшному суду. Боже, всі три старших аркани. Таке щось серйозне нам пророкує таро. Ви знаєте, починання, які ви собі спланували, вони підуть у вас швидко, дуже добре. І оце зараз вересень – це найкращий місяць розпочати те, що раніше у вас пробуксовувало. Але ви маєте по цим двох картам повинні мати чіткий план, дотримуватись цього плану. Ви маєте слідкувати за термінами реалізації свого плану. Це треба діяти тільки законним методом. І плюс не тільки з законами враховувати закони тієї країни, в якій живете, але й духовні закони. Робити все по совісті. І, знаєте, таким традиційним консервативним методом. І це три аркана старших. Щось ви запланували дуже таке вагоме, і вам треба зараз в це вкладатися. Подивлюся на новій колоді. Ось така вона в мене цікава. Замовила нещодавно. Що ця колода вам пророкує, близнюки? Події для вас на вересень місяць. Карта війни, карта, коли ми щось чогось не знаємо. Знаєте, війна якось трошки закриває вам можливості. Ви не бачите, ви не осмілюєтеся рухатися активно в чомусь. По цій карті ніби таємниця, ми чогось не знаємо, не розуміємо, як буде складатися далі. І саме війна впливає на ваше рішення. Це трошки, знаєте, якась пересторога. Да, по рицарю Пентаклів ми розуміємо, що треба в щось вкладатися, розвивати, діяти, але це самий повільний рицар. Він майже стоїть на місці і більше приглядається.
Або також ви можете по цій карті інтуїтивно шукати якусь для себе інформацію. Наприклад, якщо ви дивитесь розклади таро, то це саме те, що є, саме про війну. Інтуїтивну інформацію зчитувати. Візьму вам пораду від янголів. Одразу вибачаюся, вони на російській мові, буду читати мовою оригіналу. Порада для близнюків на вересень місяць. Яка порада вам? Очищение. С великой любовью и уважением мы просим вас очистить от вредных шлаков и ядов свое драгоценное и хрупкое тело. Если на то будет ваше желание, мы поможем вам освоить более жизнеутверждающие методы снятия стресса и избавиться от всех привычек, которые вас губят. Предоставьте нам все свои заботы и тревоги, почувствуйте живительную энергию, наполняющую ваше очистившееся тело. Тобто вищі сили вам натякають, що займіться здоров'ям своїм. Ось так. Підписуйтесь, хто цього ще не зробив, і обов'язково коментуйтесь. Мені дуже цікаво, як програються мої прогнози для вас. Пока-пока!